Слава Україні! Розпочалась 522-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну, не зважаючи на значні втрати. Противник продовжує вбивати мирне населення України і надалі ігнорує закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору. Уночі 30 липня 2023 року противник атакував з південно-східного напрямку чотирма ударними БПЛА типу «Шахед». Силами та засобами повітряних сил усі ворожі БПЛА було знищено. Протягом минулої доби ворог завдав 8 ракетних, 33 авіаційних ударів та здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення, руйнувань зазнали житлові будинки. Ймовірність подальшого ракетного та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось 36 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів. Серед них Уди, Козача Лопань, Охрімівка, Огірцеве та Тихе Харківської області. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Тополі, Дворічна, Западне, Кислівка, Берестове, Кіндрашівка та Куп'янськ Харківської області.